Про голубів і капище. Андрій Абін. Я поклав на невеликий пеньочок знятого з собаки кліща і придавив його денцем гільзи. Клац! Дульце пластикової гільзи спрацювало як резонатор, і в ранковій тиші звук луснувшої комахи здався особливо гучним. Було у ньому щось одночасно гидке і приємне. Так уже влаштована людина, що нам огидні всякі блохи, кліщі з тарганами, але при цьому ми любимо їх давити. Розмірковуючи таким чином, я перебирав пальцями коротку шерсть мого курцхара у пошуках чергового паразита. Їх, до речі, на пеньку лежало вже 8 розчавлених. Під час цього корисного для собаки заняття я не забував уважно вдивлятися в горизонт і в небо над собою. Адже в ті ранкові години я перебував у засідці на водопої, куди прилітали припутні. Метрів за 15 ліворуч від мене влаштувався мій друг Сергій, а на відкритому просторі попереду, дотримуючись усіх канонів, ми встановили полукорпусні припутневі опудала, які Серьога отримав напередодні з сонячного Китаю. Місце, в якому ми влаштували засідку, було дуже вдалим і відповідало нашій меті. Невеликий струмок протягом 2-3 десятків метрів з усіх боків обріс чагарником і деревами, тому ми були надійно приховані від пильних пташиних очей. При цьому залишався простір для стрільби по підлітаючих голубах. Правда, зі спини огляд був прикритий повністю, і побачити налітаючу з того боку дичину можна було вже, як то кажуть, по факту. Усередині заростей була досить простора галявина. Зверху вона накривалася куполом з гілок. Тому, якщо вдавалося застати з підходу голубів, які пили тут воду, то вони змушені були пролітати крізь усі зарості і вилітати повільно і низько з одного боку водопою. Ця обставина не раз використовувалася нами у цьому сезоні, завдяки чому був здобутий не один трофей. Однак сьогодні ми вирішили влаштувати засідку і випробувати опудала. Ще тільки коли ми підходили до місця, над водопоєм пролетіли 4 припутні. Це вселило в нас навіть не надію, а повну впевненість, що затія вдасться.
Однак, просидівши в кущах біля 2 годин, ми так і не побачили нікого, крім сойки. Цікавий птах спочатку сів на землю на деякому віддаленні від опудал, поступово цікавість пересилила страх, і хижачка підлетіла до самих черепашок. Уважно розглянувши їх протягом декількох хвилин, вона полетіла, а ми залишилися чекати. За законом підлості голуби налетіли абсолютно несподівано і саме зі спини. Пробувши в зоні видимості всього пару-трійку секунд, вони полетіли геть. Ні я, ні Сергій не встигли вистрілити. Розслабилися за час очікування. Оскільки поспішати було нікуди, то ми вирішили почекати ще трохи. У якийсь момент я почув шурхіт гілок позаду. Я подумав, що це напарник вирішив підійти, щоб сказати мені щось. Але, розвернувшись, я побачив не Сергія, а сидячого на землі припутня, який пив воду зі струмка. Не встиг я скинути рушницю, як обережний птах зірвався з місця, кинувся по коридору і вилетів з іншого боку водопою. Одним словом, перехитрили нас голуби. Але впадати у відчай було ще рано, адже мисливський день тільки починався. А тому зібрали ми опудала і вирушили на поля з соняшником пошукати щастя на годуванні. Адже час ранкового водопою вже закінчувався. Йти було недалеко, так що ми прийшли дещо зарано. Голуби ще не почали летіти на годівлю, як це буває в обід або після обіду. Тому ми з Сергієм розташувалися на деякому віддаленні від поля у тіні дикого абрикосу. Поле при цьому повністю продивлялося. Щоб не сидіти даремно, вирішили підкріпитися. Так і скоротали час до того моменту, коли з боку села полетіли перші самотні горлички. Тепер ми підійшли до самих соняшників і розставили опудала в надії на те, що ось-ось почнеться масовий льот і вдасться як слід постріляти і, найголовніше, випробувати самі опудала.
Час минав, але крім пролітаючих одинаків, голубів не було. Метрів за 100 від нас сіла годуватися горлиця. Я вирішив спробувати добути її з підходу. Щоб не ломитися через соняшник навпростець, що означало злякати птаха далі дистанції пострілу, я пішов в обхід. Через кілька хвилин я вже перебував навпроти горлиці, і тепер треба було акуратно підібратися ближче. На цей раз йти потрібно було по соняшнику. Постійно утримаючи пошепки біля себе аркана, я, пригинаючись, неквапливо пробирався по полю. Коли до голуба залишилося метрів 25-30, він раптом злетів. Я вистрілив навскид і побачив, що зачепив птицю. По широкій дузі вона відлетіла ще метрів на 100 і начебто впала між соняшниками на землю. Залишалося тільки підійти ближче і знайти підранка. Однак, коли я подолав трохи більше половини відстані, горлиця раптом злетіла і потягнула в сторону села. Що ж, таке теж буває. Поки я ходив, Серьога позбирав опудала в рюкзак, бо толку з них вже не було, і рушив уздовж іншого краю поля, ховаючись під деревами. Така тактика давала йому шанс здобути птицю з підходу, так як нерідко на деревах сиділи горлиці. Я ж вирішив постояти поки на місці і почекати нальотів. І через деякий час мені пощастило зробити прицільний постріл і збити горличку в польоті. З боку Серьоги пострілів не було чути, але я бачив, в який бік він просувається, і вирішив йти паралельним курсом. Минуло близько півгодини, коли нарешті вітер доніс до моїх вух звук пострілу з боку партнера. Я подивився в ту сторону, але відстань не дозволяла щонебудь побачити. І тут я мало не прогавив налетівшого припутня. Він помітив мене і заклав крутий віраж, прискорюючись. Однак пролунав постріл, шріт вибив кілька пір'їнок, і голуб, явно підранений, пролетів кілька десятків метрів до стоячого на краю поля абрикосу. Там він влетів у крону і зачаївся. Коли я підійшов, то побачив його лежачим на землі. Дійшов. Після цього нічого особливого не відбувалося. Ми зустрілися з напарником на краю поля, і я дізнався, що він добув пару голубів.
На цьому було вирішено припинити полювання і відправитися додому. Але сюрпризи, як виявилося, ще не закінчилися. На самому краю угідь, це, до речі, 1,5 кілометра від міста, є такий невеличкий котлован, який не відразу й виявити можна. Ну як невеличкий, метрів 20 у діаметрі точно буде, а глибиною, мабуть, близько 5. Як він там виник, сказати складно. Може, дачники брали колись пісок для будівництва, а може, викопували там якийсь метал, наприклад, старі труби. Але в будь-якому випадку він давно вже заріс травою і навіть пара абрикосів там встигла вирости. Так ось, коли ми з Серегою виходили з угідь, Аркан раптом зацікавився цим місцем і швидко спустився униз. Коли ж і ми приспіли, то нашим поглядам відкрилося якесь язичницьке капище або щось у цьому роді. Аркан щось винюхував на землі, схоже, фазан недавно погуляв там або куріпки. А ми вирішили спуститися і подивитись ближче, що за чудеса. У котловані було кілька грубих, вкопаних в землю дерев'яних стовпів з рунічними письменами. На стовпах були підвішені собачі черепи, коров'ячі щелепи, одним словом, що знайшли, то й повісили. Тут же стояла парочка кволих курінів, також прикрашених черепушками. В одному місці, але не в центрі, розташовувалося досить велике вогнище. Поруч з ним невідомі творці влаштували з каменів столик і місця для сидіння. Ось де можна було б чайку попити і пообідати з комфортом. Не знаю, чи проводилися тут якісь обряди, або це просто хтось розважався, може, якісь історики-реставратори. Ми нічого ламати не стали. Подивилися, пофотографували і вирушили додому. А через пару тижнів від капища не залишилося майже нічого. Значить, все-таки це не справжнє все було. Реставратори, мабуть, якісь. Утім, пару тижнів тому, правда, в кілометрі від цього місця, виявив я ще одну цікавинку. На краю поля, там, де воно примикає до схилу балки, хтось сіллю насипав пентаграму. Така п'ятикутна зірка, яка в чаклунських ритуалах використовується. Невелику, з пів метра, а в центрі обгорілі залишки якоїсь чорної тканини, вуглинки.
Я теж чіпати нічого не став, але й потім більше нічого такого не знаходив у тому місці. До речі, в минулому сезоні саме в цій балці, але метрів 30 осторонь від тієї пентаграми, я виявив муміфікований труп чоловіка. Але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. Хоча, а чому б і не розповісти, якщо ви вже читаєте?